Сьогодні дивився аукціон Toyota Auris, 180 тисяч пробігу. І що я хочу сказати? 10-го року автомобіль і проданий на аукціоні був за 5 500, ну щось таке, ви там скріна побачите, я додам. Тому з маленьким пробігом автомобіль таких років, він, ну, не може коштувати понизу ринку. Це середина ринка або верхня планка ринку. Коли ви купляєте для себе, я вважаю, що це вартує переплатити і купити з невеликим пробігом. От, зрозуміло, що якщо це для оренди, для бізнесу, да, це не так можливо цікаво, але тут як з якої сторони подивитися. Можна відремонтувати двигун і буде та сама ціна такого автомобіля. Тому, хто бажає,